Для знаку Віси це п'ятий будинок. Це будинок наших талантів, наших можливостей у творчості. Це наші діти, це наші кохані люди, це все те, що приносить нам задоволення, радість. Для вісів в цей період ви можете зайнятися творчістю, ви можете розвивати свої таланти, ви повинні знайти їх, повинні отримувати таку насолоду від життя за допомогою розкриття своїх талантів. Творіть що-небудь руками, або співайте, або малюйте все, що вам до душі, робіть. Цей час для вас. Це взагалі будинок, щастя, п'ятий. Тобто будьте щасливі, насолоджуйтесь сім'єю, коханими, дітьми, онуками, радійте. В мінусі цей будинок – це розваги такого низького рівня, як десь там пограти в автоматах, випити чрезмірно алкоголю. Всі такі стани низькі, які нам тимчасово доставляють задоволення, але швидко проходять швидко, тому що ми беремо цю енергію наперед. Ми випили алкоголю, наперед взяли самі у себе задоволення, потім алкоголь вивітрився, і нам пустота, і спустошення, і щастя мало. Тому знаходьте щастя в більш таких глобальних станах, щоб це було надовго, назавжди і було фундаментально і приємно для інших також людей.